Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами сьогодні на зв'язку наш гість – це Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, автор, режисер, оператор багатьох телепрограм, фільмів, журналіст, що відвідав гарячі точки задовго до російсько-української війни. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на південному напрямку фронту і про професію журналіста. Доброго дня, пане Владиславе. Бачите нас? Вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, ви справжнім воєнним репортером. Читала про вас, який працював у зонах збройних конфліктів задовго-задовго до російсько-української війни. У яких гарячих точках ви працювали, які події висвітлювали?
Ну, я дійсно професійний військовий і воєнний журналіст. Чому військовий? Тому що дійсно я офіцер, я свого часу поступив до Львівського вищого військово-політичного училища на факультет військової журналістики, закінчив його, отримав звання офіцера і спеціальність військового журналіста. Я потрапив служити на Центральну телерадіостудію Міністерства оборони України. Зараз це називається військове телебачення «Армія ТБ». І з 96-го року я вперше потрапив на війну і з того часу себе вважаю вже воєнним журналістом. За час своєї служби мені довелось бути в багатьох точках, де і були наші миротворці, і де тривала війна. Ну, я працював і як офіцер, і як прес-офіцер, і як військовий журналіст. Спочатку це була Боснія і Герцеговина, потім Косово, Сьєрра-Леоне, Південний Ліван, Ліберія, Кот-д'Івуар. Після того були, наприклад, був Таджикистан, була Демократична Республіка Конго. Разом з нашими пілотами, льотчиками я вивозив наших громадян з охопленої війною Лівії. Крім того, я був з нашими пілотами майже на Північному полюсі. Була така операція, місія «Північний сокіл», коли льотчики Збройних сил України возили в Гренландії на північну станцію Норд пальне, допомагали датським полярникам. Тому з першого дня антитерористичної операції в 2014 році я беру участь в антитерористичній операції, а далі операції Об'єднаних Сил, і зараз у відбитті широкомасштабної російської агресії. Тому якби, ну, війна і журналістика – це якби моє життя.
Пане Владиславе, якщо порівнювати ці війни, у яких ви брали участь, з війною, яка зараз триває на території України, чи є суттєва різниця, чи, власне, війни не відрізняються?
Я хочу вам сказати, що кожна війна – це окрема війна, і кожна війна страшна по-своєму, але вона страшна. Але те, що відбувається зараз на території України, те, що Росія напала на нас і те, що вона вчиняє з нашими громадянами, з нашою державою, це, напевно, найстрашніше, що взагалі відбувається в сучасному світі. Скажімо так, звичайно ж, бачите, коли там на Балканах геноцид одного народу проти другого, або, наприклад, коли там підлітки, ребели, ну, так звані повстанці, вони шматують там інших цивільних, там, це теж якби дуже-дуже страшно. Страшно, коли тебе в Кувейті, а потім в Іраку обстрілюють ракетами, і ми підозрювали на той час, що це ракети, вони були з хімічними боєприпасами. От коли щось прилітає і ти не знаєш, від чого ти можеш померти, це теж досить якби, ну, страшнувато. Але те, що відбувається в Україні, це просто це верх вже того, що Росія чинить з нашими громадянами.
Пане Владиславе, я читала ваше інтерв'ю, і мене вразило, ну, напевно, ви зазначили, що кожна війна для вас має свій колір. І якщо я не помиляюся, цей колір цієї війни ви назвали, що вона для вас має червоно-коричневий колір. Я можу помилитися, ви мене виправите. Чи дійсно війни мають різні кольори і чому саме цей колір має війна в Україні?
Ні, це червоно-коричневий колір в мене має війна, ви трошечки помиляєтеся, в Африці. От. А в Україні вона суцільно чорна. Тому що я все життя, повертаючись, ну, в попередньому, скажімо так, житті, в минулому, повертаючись з кожної з цих воєн, я молив Бога, що в нас все добре і не доводиться виконувати свої обов'язки як військового, як фронтового репортера в Україні. Я молив Бога.
А тут в нас трапилось таке, тому тут стільки загинуло моїх друзів, моїх рідних, моїх знайомих. Тому для мене ця війна є чорного кольору, і вона ніколи не стане іншим. Тому що це для нашого народу дійсно це чорні дні. Але ми їх переживемо, ми встоїмо, вистоїмо верніше, і ми переможемо. І вже потім перемогу ми розфарбуємо різними кольорами, яка для ну, у кого, <laughs> з яким вона асоціюється.
Різними кольорами веселки. Яка зараз ситуація на південному напрямку фронту? Які найбільш гарячі точки? Більш детально про ситуацію.
За минулу добу ситуація на півдні фронту, вона доволі, на південному напрямку доволі складна. Найбільше тут, скажімо, ворог проводить найбільш активні бойові дії на Времіївському напрямку. Це той напрямок, де ворог, перегрупувавши сили і засоби після Вугледара, він намірився взяти під контроль весь південь Донецької області, вийти на кордон Дніпропетровської області, взяти під контроль свій селище Велику Новосілку. І зараз на цьому Времівському напрямку щодня відбувається три десятки, а то й понад три десятки штурмових дій. Ворог несе великі втрати, там тривають запеклі бої, але він все ж таки намагається просунутися в бік Дніпропетровської області і намагається цим самим перерізати комунікаційні шляхи до наших угрупувань, які знаходяться біля Курахово. Крім того, доволі неспокійно буде і на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках. Чому, скажімо, буде? Тому що, за даними нашої розвідки, ворог туди вже перекинув особовий склад штурмових груп, і не сьогодні-завтра ворог там також розпочне активні штурмові дії. Ці штурмові дії – це не наступ, коли їх іде там багато ворогів, багато танків. Це наступ малими штурмовими групами у складі там 5-10 осіб за підтримки дронів, за підтримки, буває, що авіації, за підтримки бронетехніки, ворог намагається вклинитися, якнайдалі зайти, вклинитись в нашу оборону і закріпитися там, а вже потім далі потихеньку, потихеньку, маленькими такими кроками, невеликими, просуватися далі. Подібна тактика ворог її успішно застосовував коли брав штурм Соледара, коли тривав штурм, верніше, Соледара, коли захоплював Бахмут, коли захоплював Авдіївку, Вугледар. Ця тактика йому приносить певний успіх, і він її дотримується і на інших напрямках, зокрема на півдні. Так само апробувати цю тактику він намагається і на Херсонському чи Придніпровському напрямку, де зараз тривають запеклі бої за острівну зону Дніпра. Ця острівна зона знаходиться під вогневим контролем Сил оборони України, проте ворог намагається висадитись, форсувати ці протоки, форсувати Дніпро, висадитись на тій території, яка підконтрольна нам, закріпитись, захопити там плацдарм і вже звідти здійснювати вогневий вплив по населених пунктах Херсонської області, по самому Херсону, стягнути туди якнайбільше наших сил і засобів, щоб відтягнути їх з інших напрямків. Тому ситуація на півдні, вона доволі складна. Я можу ще розповісти, що під постійним обстрілом і ударами ворожих дронів, ракет, авіації перебувають всі населені пункти, не лише позиції Сил оборони України, а й всі населені пункти, які знаходяться неподалік лінії бойового зіткнення. Всі населені пункти, які перебувають на правому березі Дніпра, наприклад, від ударів і обстрілів потерпають такі міста, як Марганець, Нікополь, це вже Дніпропетровщина, Берислав і Херсон, це Херсонська область. Ну, а про Запорізьку область я вже вам розповідав. Саме місто Запоріжжя, воно також потерпає від авіаційних ударів керованими авіаційними бомбами великої потужності. І ці бомби прилітають в середмістя. Там не може бути військових, а бомби великої потужності влучають в житлові будинки, в адміністративні будівлі. Це просто терор проти місцевого населення. Ворог нас не шкодує, але Сили оборони України намагаються стримати усю цю ворожу навалу.
А скажи, будь ласка, чи фіксували участь на південному напрямку солдат з Північної Кореї?
Ну, представники Північної Кореї, вони дещо на іншому напрямку працюють. Вони зараз перебувають, наскільки мені відомо, ще на території Російської Федерації, на території, яку вони задіяні в штурмах, намагаються угрупування, яке бере у Курській операції українське, вони намагаються вибити це угрупування, беруть участь в штурмах на наші позиції на тому напрямку, на Курському напрямку, на нашому, на південному напрямку зустрічались представники інших країн. Росія ж найманців весь час бере. Росія, коли представників держав колишнього СНД, наприклад, тих самих узбеків, часто залучає узбеків, таджиків, вона їм вручає якби свої паспорти, і ці вже люди автоматично потрапляють під мобілізацію. І коли, наприклад, вони до нас потрапляють в полон, це, ну, етнічні узбеки, які терміново стали громадянами Росії, і їх Росія кинула у це горнило війни.
Скажіть, будь ласка, із того, що ми можемо сказати, як забезпечені наші підрозділи технікою, снарядами і як забезпечений ворог технікою і снарядами?
Ну, почнемо з того, що Сили оборони України, звичайно, хотілося б більше мати всього і мати перевагу у всьому. Тоді нам було б значно простіше воювати. Але ті підрозділи, ті з'єднання, які перебувають у нас на південному напрямку, нам вистачає сил і засобів для того, щоб стримувати ті ворожі штурми, ті ворожі намагання захопити, намагання перейти в наступ, ті сили ворожі. Щодо ворогів, противник постійно проводить ротаційні заходи, тобто ті частини і підрозділи, які несуть бойові втрати, ворог ці втрати поповнює, ворог ці частини відводить на відновлення, туди весь час потрапляють, ну, приходять на їхнє місце нові. Те ж саме стосується і з бойовою технікою. Звичайно, скажімо, є в них певний дефіцит, ми це вже бачимо, але в них є ще достатньо для того, щоб проводити свої штурмові дії. У ворога достатня кількість є і безпілотних літальних апаратів, у ворога є достатня кількість. Ворог, наприклад, Він застосовує там керовані авіаційні бомби, КАБи, як я вже розповідав, це зброя, озброєння, це доволі потужне, яке приносить чималі руйнування і чималі, скажімо так, втрати серед місцевого населення і Сил оборони України, коли там влучає, наприклад, по нашим позиціям. Ворог має такий, скажімо, пріоритет, що якщо, наприклад, він на цей момент не має там достатньої кількості артилерійських снарядів на якійсь невеличкій ділянці фронту, то він може застосувати авіацію з цими керованими авіаційними бомбами. Розумієте, в нас, на жаль, такого немає. Якщо в нас немає артилерії, ворог має перевагу в повітрі, тому ми дуже рідко застосовуємо свою авіацію. Ми бережемо її для того, щоб вже конкретно, точно наносити ворогові ті чи інші удари, ті чи інші втрати. Ворог не шкодує ні людей, ні техніки, ні озброєння.
Пане Владиславе, ситуація в Придністров'ї, це теж територія, ну, скажімо, оскільки Вінниччина межує з Придністров'ям, для нас, ну, особливо також актуальне це питання. Яка ситуація там?
Ну, наразі дійсно угрупування сил і засобів, яке знаходиться на території Молдови, на так званій Придністровській Народній Республіці, які називають ще там місцеві і росіяни, там дійсно є певний контингент сил і засобів. Ситуація, яка там на сьогодні складається, вона, за даними нашої розвідки, поки не становить загрози для мешканців прикордонних територій українських. Проте ми завжди знаємо і пам'ятаємо, хто там є, скільки їх, знаємо, наша розвідка знає про кожного солдата, який там є, про кожну одиницю зброї, яка там є, і ми завжди готові дати відсіч, якщо звідти будуть намагання спровокувати там чи загострити ситуацію. Тому Придністров'я ми завжди тримаємо під контролем і завжди тримаємо його, як кажуть, в умі.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і вийшли з нами на зв'язок. 11:29 на годиннику. Маємо завершувати. Дуже вам дякую. І нагадаю, що з нами на зв'язку був Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, автор, режисер, оператор багатьох телепрограм, фільмів, журналіст, який відвідав гарячі точки задовго до російсько-української війни. Говорили ми про ситуацію на південному напрямку фронту. На все добре, залишайтесь з нами.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.